Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та віссон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь в трупах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також і багатий, і його поховали. В аді терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї. Авраам же промовив: Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся, а крім того всього між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто з мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо притчу про багача і Лазаря, одна з відомих притч, де ми пам'ятаємо результат і висновок з цієї притчі. Здавалося би, був багач, який нічого поганого не робив, і був Лазар, який теж нічого поганого не робив. Ну, не розказано взагалі про їхню діяльність. Тільки наведені певні аргументи, що був багач, який одягався кармазин вісон і бенкетував щодня розкішно, одягався в такі тканини, які могли дозволити собі тільки царі.
Бенкетував щодня розкішно. І був інший убогий, який лежав у нього при воротах увесь в трупах, він бажав насититись тим, що падало в багатого зі столу. Більше їхніх дій не розписано. І далі, як висновок, чуємо, як помирає один і інший, і що з ними відбувається. Коли багатий помер, потрапив до аду, і коли помер той бідний Лазар, він потрапив на лоно Авраама, тоді ще рай був зачинений, бо рай відчинився тільки після Воскресіння Ісуса. Тому в той момент, коли Ісус говорив цю притчу, рай ще був зачинений. І було таке певне місце благодаті до того моменту, поки відчинився рай. Відповідно, він перебував на цьому лоні Авраама. Відповідно, в тяжких муках, сказано в аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі, побачив здалека Авраама і Лазаря. І закричав голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною». І відповідь Авраама дає трішки більше зрозуміти нам, про що йде мова. Він каже: «Згадай, мій сину, ти одержав свої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха». Здається, далі, ну, кожен отримав своє. В чому проблема? Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. Відповідно, ми не чуємо якихось дуже різко негативних дій, які би критикувалися в цьому уривку від Лазаря, від, від багача. Але він отримав в результаті місце важкої муки, він потрапив до аду. І в свою чергу чуємо на противагу бідняка, який мучився важко за свого життя. І відповідно, оскільки немає інших вказівок їхньої діяльності, тоді можемо більше роздумати, чому такий результат. Чому так сталося? Бо насправді маємо інші уривки, які усилюють, коли людина, це в Луки, дванадцята глава, коли був один багач, де вродила в нього гарно земля. Також багач, гарно вродила земля, вважалося, що це благословення, коли все ведеться, всього багато. Він міркував, що мені робити, де звести урожай мій, каже, розберу старі клуні, зроблю нові, більші. І який результат? Зробив. Все добре далі? Чи як було далі? Ні? Зробив клуні, каже, спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе. І те, що ти зібрав, кому воно буде? Тобто ще один уривок про багача, який дає нам можливість призадуми. Навіщо збирати, накопичувати те, що не є до кінця потрібно? В іншому уривку читаємо, Який сенс здобути світ і занапастити душу? І насправді ці всі уривки в сукупності дають стимул зрозуміти, що є насправді найважливіше в житті. Бо в багатого поступово закриваються духовні очі, моральність затирається. Людина, яка багата, вона привикла знати, що тільки вона права, більше ніхто інший не правий. Той, хто розкошує, він бачить в тому тільки основну ціль, в Бозі потреби вже немає. І насправді церква зазнає кризи в тих країнах, які мають великий соціальний рівень, де люди мають достатньо майна, їм тоді нема потреби молитись до Бога, просити за нього допомоги. Вони відчувають, що у них все є добре. І в свою чергу, навпаки, ті країни, які є бідніші, Індія, В'єтнам, навіть в Китаї, де є гоніння церкви християнської, люди віднаходять відвагу, стимул для того, щоб пізнати живого Бога, для того, щоб знайти, віднайти ту сутність. І насправді ці моральні очі поступово затираються. Можемо пригадати собі історію так само за скло. Коли людина має чисте серце, вона може бачити інших як через скло. І достатньо тільки тоненького шару срібла, і вона вже більше нікого не бачить, тільки себе. Подібно, людина вже не бачить морально правильних вчинків. Вона бачить тільки один, той, який є її. Всі інші будуть неправі. Тільки цей, який є її, він є істинним і правим. І насправді маємо так само безліч наших українських так званих народних мудростей, як тривога, то до Бога, по тривозі, то по Бозі. І насправді з початком повномасштабного вторгнення дуже багато людей приходили, які приїжджали зі Сходу, які не, не були практикуючими християнами. І вони приходили і казали, навчіть нас молитися. Приходили і казали, ми купили вервицю, але не знаємо, як молитися. Навчіть нас молитися. Людина, яка зазнавала біду, яка зазнавала страждань, вона доходила до висновка, що є один, єдиний, хто може допомогти. Той, який каже, що я є дорога, правда і життя. Єдина правильна дорога в нашому житті – це бути вірним Богові. Звичайно, він не боронить того, щоб людина жила в достатку. Він тільки попереджує, як цими уривками, які сьогодні згадались, так і іншими. Він каже, що легше верблюдові попасти в вушку голця, ніж багатому в Царство Небесне. Він нас попереджує про те, що є насправді найважливіше, що важливі не ті матеріальні блага, якими людина хоче розкошувати, яких хоче постійно перебувати, а більш важливі ті моральні цінності, які здобуваються насправді дуже важкою ціною, які важких ситуаціях, важких терпіннях і здобуваються ті правдиві чесноти, істинні чесноти, які ми в результаті можемо забрати з собою до Царства Небесного. Бо, знову ж таки, в іншому уривку чуємо, що важливо здобувати ті багатства, де міль не точить, ті, які, власне, ми можемо взяти до Царства Небесного і нічого не зашкодить. Бо, знову ж таки, як приклад з тими клунями, сенсу накопичувати ті матеріальні багатства, якщо в один день це все може пропасти. І насправді, коли пам'ятати про це, є ще вислів святих отців, де сказано «пам'ятай про смерть і ніколи не согрішиш». Насправді, людина, яка пам'ятає, що вона не вічно буде в земному житті. Якщо пам'ятає, що насправді Господь є єдиний істинний Бог, Він є найважливішим в житті. І вона буде цілий час тоді скеровувати свій погляд до нього, як правильно вчинити, як правильно сказати. Відповідно, буде дбати про те, щоби здобути цю вічність, аніж занедбати земне життя. Тому, насправді, нехай ці уривки застережуть нас і будуть певним таким будильником до свідомості, щоб ми завжди пам'ятали в своєму житті, щоб ми завжди плекали моральні чесноти, щоб ми були гідними християнами. Слава Ісусу Христу!